Вітаю! Народилась дуже цікава тема для спілкування, та й думаю, поспілкуємося. Хочу знати вашу думку. А одразу хочу підкреслити, що ця тема стосується лише самої ситуації. Ну, я не хочу прив'язувати її до конкретних людей, там, нічого такого, нічого особистого. І також вважаю, що ця тема буде також цікава і просто людям, ну, котрі не пов'язані з морською професією, тобто, ну, не знаходяться і не працюють на борту судна. Як саме народилася ця тема? До речі, вона народилася ще дуже давно, але зараз я зібрав усі пазли. <laughs> Коротше, якось підіймається до мене капітан на мостик, ну, звичайна навігаційна вахта. Підіймається до мене і каже: "Боже, я вже більше не можу. Для мене судно – це в'язниця. Ми тут як ув'язнені, просто нічого не можемо робити. І кожен для мене день, кожна година, він каже, кожна година начебто рік. Я не можу тут знаходитися". І я такий послухав його, і він говорить: для мене цей час, він нібито мертвий. Він просто мертвий для мене. Дійсно, в мене не вистачає англійської мови, щоб виразити усе, що я відчуваю, та всі свої думки. І єдине, що я йому сказав, що, ну, якщо ви так відчуваєте, і ви в цьому впевнені, то так воно і є. Це єдине, на що вистачило англійського. Ну, так ми спілкуємося нормально, але коли поглиблюємося у якісь теми, особливо філософські, чи там, не знаю, спортивні теми, теж так важко там щось розказати. Ну, коротше, так нібито нормально спілкуюсь, він, а вже ж ще краще, бо досвід. Але так от спілкуватися, ну, важко. Коротше, я йому це сказав і далі, ну, почав думати, як отак. І, до речі, це не один раз. Він вже приходив, а я задаю йому таке цікаве питання. Говорю: а чим ви займаєтеся, коли ви вдома? Ну, тобто, як ви справляєте свій досуг? На що він мені відповідає? Nothing. Нічого. Він каже, можу піти погуляти, там, повернутися. І я такий думаю, ну, ось вона проблема. Ось вона основна проблема. Ну, саме оце от ключ. Типу, нічого. Бо те, що він тут себе поводиться так, і для нього це все важко, це просто симптом. Ну, якщо ти і вдома нічого не робиш, тебе немає ніяких цікавостей, окрім боксу. Ми з капітаном ходимо, спарінгуємо, боксуємо. І він також ходить на тренування. До речі, йому 54 роки. Але це інша тема, ми її розкриємо у якомусь спортивному контенті. І окрім цього все. Ну, нічого немає в нього більше. І я кажу так, ну, я думаю, я не можу це все виразити словами, і я думаю, що так от вона основна ваша проблема. Тобто ніяких цілей, ніяких планів таких глобальних. Тобто він багато чого вже добився, ну і що? Ну, типу, і що, да, в нього все це є, і що далі не жити життя. Ну і коротше, до речі, він не один такий, також був старпом попередній, дуже цікава людина, але Йому от саме от перебування тут таке ж, ну, досить дуже важке, і він вже рахував години, коли він поїде додому. І, до речі, він, ну, цікава дійсно людина, він і читав книжки, і займається спортом, але він прямо, от я якось піднявся на вахту, він просто ходив, він просто ходив по мостику, він нічим не займався, ну, тобто, ну, там робота була зроблена, нічого такого не було. І він просто ходить. Я думаю, боже, як так можна стояти вахту? Ну, типу, потрібно зайняти себе там чимось, не знаю. У мене купа діл, купа діл. Якщо немає роботи, ну, я щось там роблю, коротше, постійно. Я якось себе займаю. Я навіть не слухаю музику на вахті. Бо капітан сьогодні наш підходить до мене і каже: "У тебе музика є?" Я кажу: "Та, є на телефоні". Він каже: "А ця, ну, колонка є? Маленька, типу". Я говорю: "Ну та". Він такий: "А чого ти музику ніяку не врубаєш?" І знаєте, така нібито претензія, <laughs> типу, чого ти музику на вахті не врубаєш? Ну таку, знаєте, легку, нічого там. А мені просто, ну, не до того, бо якщо ти врубаєш музику, ти слухаєш музику, а тобі або працювати потрібно. Ну, коротше, дуже вкрай рідко я її так слухаю. Я їх слухаю тільки на тренуванні. Просто з мого прикладу, ну, тобто я так порівняв себе з ним і проаналізував, я вважаю, що вдома я займаюсь тим самим. Ну, тобто, майже нічого не змінюється. Я так само, не знаю, читаю книги, там, роблю відео, граю, тренуюся. Ну, тобто, щось вчу, знаходжу щось нове, там, не знаю, якісь то курси, ту ж мову намагаюсь вдосконалювати. І саме цей костяк, він не змінюється постійно, він постійно такий самий. Та, уже ж коли я приїжджаю, там ми десь там з дівчиною ходимо, гуляємо, щось там, ну, тобто тут я нічого нового не бачу, а там я начебто компенсую це якимись там, не знаю, подорожами, чи просто прогулянками, чи просто, ну, десь в інших містах проводимо якийсь час цікавий. І я, знаєте, такий вислів для себе сформував: стан рутинного прогресу. Бо коли ти хоч в чомусь вдосконалюєшся, хоч в чомусь робиш маленькі кроки, тобто чимось займаєшся, в тебе є такий прогрес, і ти себе відчуваєш живим. От я от якось для себе це пов'язав. Не знаю, чи коректно це, чи ні. І він також каже, він говорить, для мене єдине щастя – це коли ми йдемо разом, ну, типу, зі мною на тренування. І там тренуємося, і він там щось, ну, просто час проводить гарно, бо він полюбляє бокс. І чомусь вчиться, бо я намагаюся там його якось виправити, додати якісь там цікавих новинок там в його техніку. І щось підказую постійно. І воно от сходиться, бо я бачу, ну, що в нього є якийсь то прогрес. Він чогось там нового дізнається, бачить, він сам каже: о, я почуваюся себе краще, я роблю там щось краще. І тому він і відчуває себе живим. Отакий от момент цікавий. Тобто у даному нашому конкретному випадку я вважаю, що от тут дуже доречна цитата Епіктета. Я би радив усім читати стоїцизм, просто усім, незалежно від професії, особливо морякам, котрі, або, не знаю, іншим людям, котрі, ну, у якомусь там схожому становищі, та й просто людям, котрі не пов'язані з морем, читати стоїцизм. Він дуже легкий, дуже такий, ну, не знаю, він дуже такий спокійний і легкий. Там нічого такого заскладного, окрім Марка Аврелія, там дуже обережно. І, до речі, там цитата Епіктета цікава.
Що щастя в голові, а не в оточенні. Тобто щастя – це стан твого розуму, а не навколишнього середовища. До речі, хто такий Епіктет? Це чувак, котрий майже все життя був рабом. Потім він став філософом і, не знаю, там майже півсвіту вчив своєї філософії. І саме його книгу «Енхірідіон» я дуже раджу. Вона дуже маленька, коротка, вона там така, знаєте, такий хардкова філософія. Але хардкова не в тому плані, як у Канта, да, все там дуже важке, а просто такі аскетичні хардкові думки саме. Написано легко, добре, можна читати. Вот. І дуже багато чого можна для себе підкреслити. Я не говорю, що все 100% це робоча тема на 100% і ви усюди будете приміняти. Ні, просто щось черпанути заради своєї філософії внутрішньої. Тобто, як ви будете проживати це життя. Тобто, внутрішнє джерело життя не місце визначає, чи ти живий, а внутрішній напрям. Тобто бажання, цілі, пошук, проекти. Окей, ви скажете там, якщо критикую, щось запропонуй. До речі, це не я дійшов до того, що це не всюди працює, але на такому битовому рівні досить, досить гарно працює. І що я можу запропонувати? Я для вас нарив дещо, як вирішувати ці питання. Перший метод, він називається дієслово плюс я. Замість питати, що мені робити, можна подумати через дієслова. Тобто, мені подобається дивитись, чи мені подобається рухатися, чи мене тягне до створення, чи я кайфую від аналізу, розбору, спілкування. Ну, тобто, якщо ти рухаєшся, то це прямий шлях до спорту. Не знаю, можна спробувати біг, велик, шедоубоксинг, чи просто там, не знаю, качалку ту ж саму. І я, до речі, дуже полюбляю запитувати людей, чим ви займаєтеся на досуг. Ну, як ви справляєте свій досуг, чим ви цікавитеся. Вам може здаватися, що я нібито підколюю, зараз от мені скажуть, що та нічим, я тут опа, типу, коротше, переміг, а от я такий весь крутий, чимось постійно займався. Ні. До речі, от цікавий приклад, я запитав попереднього старпома нашого, я говорю, а чим ви займаєтеся? А він каже, я полюбляю дуже бігати. Я такий, ну круто, там щось трішки ми про біг поговорили, а потім запитую, а скільки, ну, ми з ним на ти говорили, ну, по-англійську з усіма на ти. Я говорю, а скільки ти пробігаєш максимально? Він каже, 100 кілометрів. Я такий, скільки? Скільки? 100? 100 кілометрів? Він, да, фотки показував, ну, тобто людина підготовлена максимально. Ну, там не на спринт, не на швидкість, а на темп, коротше, щоб довго пробіжати. Така ідея. І так от я в нього це запитав, і в мене теж народилася така думка, а чому б не спробувати? Може, я зможу підготуватися до якогось півмарафону тут, прямо на судні, бо в нас є бігова доріжка, і, ну окей, якщо б її не було, є велик, типу, можна там прокататися. Тобто, в чому мій посил? В тому, що можна підготуватися до чогось, знаходячись тут. І, ну, на даному етапі в мене план стоїть пробігти 2 години поспіль. Не на швидкість, а просто на легкий такий темп. Це, ну, якщо робити все грамотно, то до цього теж треба підготуватися, щоб коліна не боліли. Ну, тобто підготувати своє тіло. Отакий от вам план. Маленький.
Якщо любите спостерігати, можна також, як я, почати вести блог, чи фотоденник, чи хоча б нотатки, чи можна почати писати книгу. До речі, я замислився над тим, що би я робив, якщо би я не робив відео. Мабуть, я би спробував якусь книгу написати. Просто такий чисто для себе легкий, там, не знаю, розповідь, може якийсь там, не знаю, про мандрівника якогось. Що би я вигадав би? Тобто, ну, я би щось шукав. Якщо би, бо відео, воно дійсно забирає дуже багато часу. Це дуже комплексна робота. Ще й потрібно мову підтягувати, щоб щось говорити. Це вже лютий прогрес, те, що я зараз говорю без тексту. Тобто я за нотатками просто дивлюсь, щоб просто не загубити свою думку. А якщо любите аналізувати, пишіть думки, розбирайте фільми, читайте книги та розкладайте їх для себе. Теж таке прикольне заняття. Метод другий. Один день, один експеримент. Дайте собі дозвіл побудувати щось без очікувань. Ну, тобто щось пробувати, будувати. Один день, одна нова ідея. Не знаю, включити нову музику, зробити 5 хвилин йоги, спробувати писати вірш, блог, фразу, намалювати що-небудь тупе. Подивитись відео про щось, що взагалі не твоє. І, до речі, є така маленька порада. В Ютубі можна перейти до вкладок, тобто до вкладок не твоїх підписок і не те, що саме тобі радить Ютуб, а дивитися по вкладках і знайти там щось цікаве. До речі, я так декілька разів робив і знаходив дуже прикольні речі, ну, на котрі я би у житті не подивився, а от так от, ну, поглянув, думаю, о, а чому не спробував? Дуже прикольна ідея. Метод 3. Ретроспективи. Запитайте себе, що мені приносило задоволення в дитинстві або юності. Малював, робив щось руками, вів щоденник, створював вигадані світи. Буває таке, що щось справжнє система просто задавила всередині. До речі, почати робити відео, я не скажу, що було легко. І метод 10-хвилинного виклику. Зроби що-небудь, але тільки 10 хвилин. Іди далі. Бо основний ворог – це страх початку, не лінь, не небажання, а просто внутрішній ступор. І п'ятий метод – обмін досвідом. От як я зробив зі старпомом попереднім. Тобто дуже золотий приклад. Я поспілкувався з ним, він мені розказав про цей біг, і так цікаво все було. І я такий, а чому мені? Спробую, ну, просто кинути виклик сам собі, протестувати себе, а може там і десь побігаю, пробігу марафон. Тобто головна ідея в чому? Що змінити своє ставлення до цього всього, шукати щось нове, робити якийсь прогрес, досконалення, та й будеш почувати себе живим. Тобто, мені дуже подобається фраза, якщо ти не можеш знайти істину тут, ну тобто де ти є зараз, то де ще ти збираєшся шукати? Якщо хтось відстоює думку, що це все ж таки в'язниця, то хочу задати таке питання. От як от капітану, ну я не можу це зробити, бо <laughs> англійська мова мене не дозволяє такі глибокі розмови проводити. Якщо ви вважаєте, що це в'язниця, то хто посадив вас туди? І хто наглядач?
Отакий дуже цікавий момент. І теж такий прикол, ну, типу, якщо тобі настільки важко, да, ну, кожному порту ти можеш вийти. Ну, просто зібрати речі, сказати: все, з мене досить, і поїхати додому. Ви можете подумати, що я вам штовхаю тут таку тему, нібито ми зробимо з судна рай, буде все так чудово, по-чарівному, все так круто, класно, що ви не захочете повертатися додому. Ні, головний сенс відео не в цьому. Головний сенс в тому, що можна зробити цей час комфортним, можна цей час зробити прогресивним, хоч маленько, але що до чогось дійти, щось зробити, до чогось підготуватись. От начебто і все, отака маленька ідея. Бо, ну, а що краще? Отак от жити кожен день, наче рік, зливати своє життя в якусь безодню, я не знаю. От такі в мене думки. Згодні ви або не згодні, пишіть у коментарях, поспілкуємося на цю тему. Розкриємо її ще більше. Може, я чогось не знаю та щось пропустив. І я готов вдосконалюватися, готов відстоювати свою думку та готов приймати ваші думки. Це головне, я вважаю.